Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. сто двадцять восьма бригада підтвердила смерть дев'ятнадцяти бійців під час урочистого шикування на Запоріжжі. Військові Закарпатської бригади прибули на нагородження до Дня артилериста у село Зарічне. Росіяни випустили «Іскандер». Загинув один із найкращих артилеристів країни Дмитро Мілютін. На Закарпатті триває триденна жалоба. Міноборони проводить перевірку за фактом трагедії. Погрожували відрізати вуха і пальці. У Запоріжжі п'ятеро рекетирів кошмарили автоперевізників, вимагаючи данину. Ес бе у піймали бандюків при спробі нанесення тілесних ушкоджень керівнику автопідприємства. Під час обшуків у них знайшли готівку, холодну та вогнепальну зброю. Четверо вже під вартою. Над Запоріжжям бачили нехарактерне атмосферне явище, схоже на північне сяйво. У Шевченківському районі через сильні пориви вітру дерево впало на дев'ятиповерхівку. Рятувальники попереджають про погіршення погодних умов. Сьогодні вночі очікується сильний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У районі Токмака знищили базу росіян і склад Б К. За минулий тиждень Сили оборони України ліквідували більше п'яти тисяч рашистів. Знищили три танкових батальйони, дев'ять артилерійських дивізіонів та п'ять мотострілецьких батальйонів. Окупанти почали будувати залізницю від Якимівки до Ростова через Бердянський Маріуполь. За словами зрадника Балицького, це потрібно для військових цілей і найголовніше для вивезення зерна та корисних копалин до Росії. На Запоріжжі діти зробили блокпост, де збирають гроші на армію. Автівки зупиняють, питають пароль «Слава Україні» і пропонують задонатити. Ідея належить дев'ятирічному Микиті, його батько воює на Донеччині. За місяць діти назбирали для зе ес у близько десяти тисяч гривень. За вихідні росіяни завдали двісті сімдесят п'ять ударів по Запорізькій області. Скинули чотири авіабомби на Оріхів, застосували Б П Л А, авіацію, артилерію та ер ес зе ве по містах і селах Пологівського і Василівського районів. Правоохоронці шукають ватника, який до Дня Руського національного єдинства сфотографувався біля пам'ятника київському князю Святославу. Сміливості показати своє обличчя націонал-монархісту не вистачило. Покарають і того, хто зробив світлину. Переселенка з Бердянська відкрила у Львові кав'ярню «Дзензик», названу на честь Бердянського острова. Гроші отримала у проєкті «Єробота». До себе на роботу Ксенія влаштувала земляків-бердянців. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.